Паркани, півкулі, шлагбауми – ці атрибути досить часто можна зустріти в луцьких дворах. Мешканці кажуть, відгороджують території, аби там не збирались сумнівні компанії або ж не паркувались чи проїжджали машини з інших дворів. Втім, бездумне встановлення обмежувачів може тягнути за собою низку проблем для роботи екстрених служб. А в результаті така самодіяльність може зіграти злий жарт із самими мешканцями, які відгороджують двори на власний розсуд.
Обмежувачі руху в дворах багатоквартирних будинків досить часто встановлюють з ініціативи їх мешканців. Найчастіші аргументи, щоби не паркувались і не їздили чужі автівки, і не заходили посторонні особи. Самі ж лучани по-різному ставляться до обгороджень прибудинкових територій, особливо тих, які сполучають сусідні двори та проїзди.
Неприємно нам, ну, що маємо, то маємо.
А їздять часто.
А як же, кожен день?
Ну, а людям що? От людям це не подобається, так?
Я перепрошую. Звичайно, да, ці, що жильці не подобається. Але кому що сказати, ви розумієте? Ну, на все Божа воля, але розумієте, якби таке. Неприємно, неприємно.
Я думаю, що це не обов'язково, якщо люди <laughs> культурні, якщо вони трошечки вважають один одного, поважають. Я думаю, що це не обов'язково, але ж є різні люди <laughs> і різні думки.
От є такі, от ті, що не проти обгороджень, кажуть, що там можуть не доїхати швидка допомога, якщо, наприклад, є огороджено парканом і вони чи там пожежна.
Напевно, що вони праві, повинен бути доступ до пожежної і до швидкої доїзду. Це безумовно повинен бути.
Это уже не первый раз здесь такая борьба. Сначала он там был.
Тут вже не вперше така боротьба. Спочатку ось там був шлагбаум, самодільний встановили. Ось він буде їхати, зачепиться. Тож там знаку немає і машину розіб'є.
Вот за эту штуку. Там же знака нету, правильно? Правильно. Вот он будет ехать и вот так вот зацепится за это. И машину разобьет.
В Європі хто ставить паркани? Коли були газони травою, хвойники, все під Європу, для чого тоді той таку низьку, той високу, той такого кольору? Та ви що? Ні, ні в якому разі.
Ну, а тут, наприклад, оцей двір зробили гарний, так, попри це і поставили.
Гарний. Мені подобається, для чого тут паркани, коли будуть газони, квітники.
Ну, а смітники от серед двору, чи гарно це?
Ви знаєте, не дуже гарно, але справа в тому, що вони зробили помилку, вони занадто низькі оці поставили, і машини проїжджають, через що поставили оці сміттєбаки.
Як пояснює член правління громадської організації «Рада голів правлінь ОСББ» в місті Луцьку Валерій Корпач, деякі обмежувачі знаходяться в дворах ще до створення самих ОСББ.
У нас, допустимо, є на Гулака 25 поставлені полусфери, їх поставили невідомо хто ще коли ще далеко до ОСББ. І зараз всі претензії до голови ОСББ, хоча він того не ставив, кошти на це не тратилися, але щоб їх демонтувати, треба відповідно кошти, відповідно І це все знову лягає на фінансову сторону ОСББ.
Він каже, перед тим, як встановлювати якісь із обмежувачів, погоджують це з екстреними службами. Адже досить часто через незаконно встановлені паркани чи шлагбауми саме їх автомобілям доводиться кружляти, аби потрапити до місця призначення.
На Сагайдачного 20 голова ОСББ двічі зверталися до нас про те, щоб встановити спочатку шлагбаум, потім на півсфери. Ми не та організація, яка надає дозволи на встановлення будь-яких перешкод, бо вони заважають доїзду бригад екстреної медичної допомоги до місця виклику у визначені законом України терміни. А навіть тих 2-3 хвилини, якщо об'їжджати цей будинок або взагалі з іншої вулиці заїжджати, може і загубити людину, а нам навпаки треба, щоб спасли життя тої людини.
З подібними ситуаціями доводиться зіштовхуватись і бригадам пожежників.
Фактично ми констатуємо, що всі багатоповерхові будинки мають проблеми. Це як пов'язано із незаконними цими огороджуючими конструкціями, які ви підняли тему, і разом з тим пов'язано, що в вечірній час доби, в нічний час доби всі двори заставлені автомобільним транспортом. Тобто наявність оцих двох компонентів не дозволяє нам дібратися безпосередньо до осередку пожежі швидко.
Як пояснив начальник Луцької пожежної, при виявленні хаотично встановлених обмежувачів вони вказують на ці місця співвласникам будинків, а також інформують департамент муніципальної варти. Ба більше, з останніми виїжджають у спільні рейди, аби з'ясувати, де знаходяться обмежувачі, які встановлені з порушеннями правил благоустрою. В разі виявлення таких їх демонтовують.
Співпрацюємо з ДСНС, вони нас повідомляють, де є такі адреси, де встановлені обмежувачі, які їм заважають доїзду, та здійснюємо демонтаж. Взагалі, наш департамент почав демонтовувати такі незаконні обмежувачі з 2017 року. По сьогоднішній день в місті було нами демонтовано близько 115 таких незаконних обмежувачів.
Тож найосновніше в питанні обгороджень – не встановлювати ці конструкції на власний розсуд, а робити це лише з дотриманням усіх нормативних вимог та з погодженням відповідних служб. Адже часто такий обмежувач може вартувати чийогось майна, а інколи й життя. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.